Ану, відваліть усі. Морті, потрібна твоя допомога. На нас чекає коротенька пригода.
Ти сказав, мені можна до школи.
Тоді мені нічого не було потрібно. У сузір'ї Абаданго є згусток плазми, він у принцеси. Заберу його і стану бомбезним.
Ми робимо це в режимі нон-стоп, Ріку. Це ненормально, адже це моя юність. Я дізнався, що Джесіка самотня.
Ого, Морті, так. Яке ж цікаве у тебе життя. Погнали туди і назад, лише двадцять хвилин.
Всім привіт! Переглядаючи телеграм-канали, в деяких групах почали з'являтися дискусії щодо манги на українській мові. Я був дуже цьому здивований, але, як бачите, воно того варте, воно бомбезне. Ось оце це скарб. І це не стидно нікуди показати, нікому в руку дати. Це просто не щось неймовірне. Це, це я вам рекомендую. Є речі, які я можу просто сказати, вони добрі, якісь там непогані. Є речі, які повинен мати кожен. Оце річ, яка повинна, повинен мати кожен. І перше хочу сказати, я отримав перший страйк на каналі. Просто як його дали? Мені його дали в спину. І це я хочу чого це донести, щоб ви розуміли, що наша ідея, це, як там багато зараз у нас боготворять її, ви повинні пам'ятати, як казав нам Бог та Ісус, не робіть собі куміра, тому що вам це аукнеться. Тому що це корпорації, які заробляють гроші, і вони вам вистрілять у спину, навіть якщо ти виконаєш всі їхні умови. І тому я не можу роздавати людям мангу людей, які крисятничають, так що ви пробачте.
Срака. Срака! Бляха!
Я так більше не можу.
Це була повна дупа. Ми мало не здохли.
То ти згоден?
Так, бляха, це був кошмар. Нам тупо пощастило. Я геть не контролював ситуацію. Поглянь, Морті, поглянь на мої довбані руки, поглянь на ці граблі.
Нащо ти це з нами робиш?
Не знаю, може ненавиджу себе, може я хочу померти. Я, я, я не знаю.
Нам потрібен відпочинок.
Всім привіт! Сьогодні у нас новий закуп. Такого ще не було. Да, у нас від АРТБУКС сьогодні приїхала посилка. Ви вже дізналися, що тут. Не буду тягнути. Тут у нас комікси по Ріку і Морті. Давайте відкривати. Воно приїхало отак, у них спеціальні свої коробочки. Так. Тут повна колекція, чотири комікси. Ну, ні, може ще буде щось. Але поки це на даний час все. І саме цікаве ще буде по час пригод. Але там наче один комікс, незрозуміло, чи буде ще. Да уж. Чорт. Угу. Ого. Ну що, дубль два. Та-дам! Забираємо. Я так розумію, поставщик коробок у всіх один, тільки ці трохи доплатили, щоб було кольорово. Так, і у нас зустрічає Рік і Морті. Так, продовжуємо. Так. Нас тут зустрічає номер чотири випуск. Випуск номер три. Випуск номер два. І очень так вони правильно поклали, щоб оці ободки не давили друг на друга. І випуск номер один. Да, комікс Ріка Морті українською мовою. Якщо чесно, взагалі не думав, що таке буде і буде можливим. Та-дам, давайте дивитися, що вони тут про що. Наче вони і невеликі, але щось тут дає. Ось як вони виглядають. Випуск перший. Цікаво, скільки випусків буде. Тираж три тисячі примірників. АРТБУКС. Да, типографія від А до Я. О, А до Я, дивіться, ще й комікси друкує. Ну, зараз перевіримо, як вони виглядають. Ну, виглядають, наче бомбезно. Да, переклад дві тисячі двадцять третій рік, щоб ви розуміли, у дві тисячі двадцять третьому році тільки почали перекладати. І вже ось, що там, серпень, чи може вересень, вийшли комікси. Відразу всі чотири. Ну, довго і круто. Одночасно. двадцять чотири сторінки, каже у нас тут опис.
От саме цікаво, всі події, установи та персонажі в цьому виг-, в цьому виданні є вигаданими. Будь-яка схожість з реальними особами, живими чи мертвими, є випадковою. Жодна частина цієї публікації не може бути відтворена в будь-який спосіб без письмової згоди власників авторських прав. Бачите, як відбувається. Написи перекладено. Ну, непогано. Стиль, як він називається, мультфільму, десь більш-менш передано. І наступний випуск. У нас навіть є це картинка наступного випуску. Комікс за мотивом одноіменного епатажного анімаційного серіалу Дена Гармона. Так, що тут якесь трохи подавлена обкладинка трошки. Можете побачити навіть. Де, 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 де? Ось тут. Якась чорна магія. Так, насправді не видно це, я так розумію. При нас цьому видавництві, тобто на друкарні це зробили, тут вже все окей. Он наступний комікс, тут он якісь, я так розумію, всі історії не пов'язані. Також три тисячі примірників. Ну, виглядає як справжній комікс, так що тут згоден. І вони недорогі, щоб ви розуміли. Да. Та бонусна історія про Саммер. Що, що, що? Так, суд призначає так. І бонусна історія про Саммер. Де? Це типа бонусна історія про Саммер. Окремо. Он. Феєрія Саммер, частина перша. Феєрія Саммер, частина друга. Нічого собі, у нас навіть бонусні якісь комікси є. Так, що у нас тут третя частина? Про що невідомо. Тут он також Саммер є. Цікаво, тут є бонусна частина. Рік і Морті, подорож до альтернативного всесвіту. Тут щось інше. Бонусна історія про Ріка і Морті, альтернативного всесвіті. Цікаво. І да, вона якась трохи така. О, наступний випуск.
О, наступний випуск такий буде. Так що це круто, чекаємо. Колись. Інтерлюдія з Джері. Це мені цікаво, це прям так повністю реально виходили комікси такі, чи це якесь таке міні-видання, чи що. Дуже цікаво. Так, наступний випуск. Палке сонце, дика природа, літній табір, відп... вродливі дівчата. Здавалося б, ніщо не зруйнує планів Морті провести ці канікули, що найприємніше. Аж от новий вожатий ловить малого на півдорозі до стрибанки. Та інші люди поводяться якось дивно. Зрештою, вся ідеологічна пригода Морті летить коту під хвіст, коли сама реальність починає тріщати по швах. Угу. Бачите тут? Що нас чекає у майбутньому? Дивіться, що тут відбувається. Якась дівчина. Ну, цікаво, цікаво. Ось такий от закуп маленький вийшов. Нарешті міні-відео, як ви всі хотіли. Іншого більше нам і не треба. Да, чекаємо на нові випуски. Колись буде і пригоди, я також їх планую купити. Також планую купити продовження Ріка і Морті. Ще там у АРТБУКС є пригоди Томі і Джері, але вони якісь більш дитячі, там з якимись, як воно називається, з якимись головоломками, всякими ніштяками. Але, ну, мені, я бачу їх в сільпо, мені, мені сподобалося. Може замовити чи ні. Можете написати, якщо можемо замовити і разом порозглядати там випуски, порішати головоломки, тому подібне. Ну, вони дуже круті. Мені дуже подобається Том і Джері, це мультфільм мого дитинства, да і повсякдення. Да, він дуже крутий. Тому хотілося б щось, наприклад, мати від то, з Том і Джері. Може, це типа шанс. Колись у нас були українські комікси з Том і Джері, ну вони кудись пропали. І в прямому смислі мої примірники також пропали. Ну що ж, дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.